Сьогодні у світі визначна подія. Коронується і стає на престол Чарльз. А у нас теж визначна. Ми з вами готуємо печиво королівське. Насправді назву я його не знаю. Це пісочне печиво, але на смак воно поістині королівське. І ось ми його приготуємо з вами. Для цього нам потрібно двісті грам масла вершкового, сто п'ятдесят грамів цукру, чотириста грам борошна, яйця курячі дві штуки, розпушувач, сіль. Та і все. Продуктів мінімум. Для начинки нам знадобиться вареннячко. У мене буде трояндове. І ми розпочинаємо. Беремо масличко кімнатної температури. Воно у нас гарне, уже майже розтопилося. Подивіться, як воно, яке воно м'якеньке. Сюди додаємо цукор, ванілін або ванільного цукру і гарненько-гарненько вимішуємо. Відправляємо пів чайної ложки солі, а тепер розбиваємо яйця. Одне зразу кладемо до нашої суміші, а друге беремо, б'ємо його в якийсь посуд, щоб відділити половиночку яйця для змащування нашого тіста. Отак ви його розмішали і приблизно половинку залишили. Десь так. Цього нам предостатньо. І ось до такої консистенції ми збили наше масло з цукром та сіллю. І тепер починаємо потихеньку додавати борошно. Борошно ми маємо чотириста грамів і додаємо його в три прийоми. Отсипали приблизно одну третю і розмішуємо. На початку можемо це робити блендером. І ще вам не сказала про те, що ми додаємо одну чайну ложку розпушувача. І ви його можете додати зразу до борошна і поєднувати з тістом.
А можете, як я, на другому етапі, це різниці немає. Додали. І тісто робиться густішеньким, тому ми тепер переходимо або ложечкою вимішувати, чи то виделочкою, як вам зручно. А я візьму міксер з отакими ось насадками-крюками, і він мені допоможе. І додаємо останнє борошно і вимішуємо. І коли нами досягнута ось така консистенція, ми переходимо вимішувати його руками. Пісочне тісто, я вам відразу скажу, що вимішувати довго не потрібно, тому що ми можемо завдати йому тільки вреда. Воно буде туге, а тому ми його вимішуємо рівно стільки, щоб поєднати всі наші інгредієнти рівномірно. Коли ви бачите, що борошна у нашій тарілці вже немає, воно з'єдналося із тістом, то ви завершуєте вимішування тіста. Все, тісто рівномірно вимішане. Ось погляньте, отакий він має вигляд. Наш колобочок, отакий гарний. Муки ніде немає, вся вона вимішана рівномірно, але, як я вам сказала, недовго. І кладемо його до поліетиленового пакету і робимо з нього прямокутничок. У, коли воно в нас в пакеті, то прямокутничок робити доволі просто. Так. Отак розкатуємо його, щоб був заповнений весь кульочок, в тому числі і куточки. Ми з нього будемо рівнесенького прямокутника ще робити, як воно в нас відпочине у холодильнику. Ну а зараз от в такому вигляді ми його і залишимо. Отак. І в такому вигляді покладемо до холодильничка. Можете навіть, якщо вам треба дуже швидко, то кладіть його до морозильничка. Бачите, воно у нас таке компактненьке, гарне. І відправляємо. Ми дістали наше тісто з холодильничка, воно відпочило, стало податливим. І беремо і розкатуємо його по нашій дощечці. Тісто м'якеньке, робимо з нього великого прямокутничка. Розрівнюємо.
Висота повинна бути, товщина нашого тіста, міліметрів три з бочків. І ось так ми розкатали наше тісто по всій дощ-, дощечці. Скажу вам відразу, що трохи я зробила невірно. Саме краще було б, якщо у вас є силіконовий коврик, робіть це на силіконовому коврику. Або розкатуйте не на дощечку, а прокладайте знизу пергамент. Вам тоді буде, це облегчить вашу працю. Зараз ми, хоч і наробили трішки помилок, але, думаю, буде все гаразд. Беремо густеньке вареннячко, у мене, як я сказала, це трояндове. Варила я його з трояндочок із своїх домашніх, із сорту Golden Celebration. Я рекомендую, дам зі свого досвіду таку пораду. Варіть вареннячко. Абрахам Дербі дуже гарно вариться. Golden Celebration виходить дуже запашне і дуже смачне вареннячко. Ми зимою їли, чайок пахне трояндою, коли його з чаєм п'єш це вареннячко. Я навіть кидала до гарячого чаю, то ви знаєте, аромат по всій хаті. Взимку, уявіть, пахнуть троянди. <laughs> Це так гарно. І ось ми розкладаємо. Розкладаємо, змащуємо половинку нашого тіста. Ви орієнтовно можете зразу розділити приблизно на половинку і знаєте, що вам її треба заповнити. Ось погляньте, отак ми розподілили його гарненько, рівномірненько стараємося. Де не дістає, докладаємо. І як не назвати це печиво королівським, коли тут, тут присутствує така королева, як троянда, хоч і в вигляді варення, але ж присутня. Так що відсвяткуємо й ми сьогодні схід на престол монарха, будемо чаювати і святкувати цей визначний день. І так беремо, орієнтовно це половиночка. Ну, може, я трішки дивлюся, я, мабуть, трішечки таке невірно розклала, треба ще докласти. Робимо сюди грамину, докладаємо, бо таке бачу, і так, і сяк глазом гляну, та таке ж вроді не половина. Краще хай буде так. Все, достатньо. Тепер беремо І замічу вам, що е, ми вже включили нашу духовочку на сто вісімдесят градусів, вона підігрівається, а ми тим часом робимо печиво. Оце чому я вам казала, що нам потрібно або силіконовий коврик, або пергамент. Ви бачите, як його брати трошечки незручненько, але будемо дуже обережненько його брати і отак ось накладати. І подивіться, все в нас вийшло. І доволі непогано. Отак закрили. А тепер беремо і ріжемо наше печиво. Хвилююся, щоб моє вареннячко, думаю, чи витримає, чи не витримає. Ось подивіться, отаке воно виходить, і ми його кладемо відразу на противень, який прокладений, як ви бачите, пергаментом. Кожну печенюшку ми промастимо яйцем, а зверху то уже, що ваша душа бажає. Можете покласти мак, або кунжут, або цукром присипати. Я сьогодні роблю із пластівцями мигдаля. Ось ними я притрушу. Змащуємо яйцем кожну печениночку. Ось так кожну трішки маком. Якщо ви нічим не хочете присипати, у вас печиво воно і так, я вам скажу, буде смачне, то яйце ви можете і не змащувати. Яйце виконує тут роль прилипача, от і все. Так що, як вирішите, так і буде. І отак пластівцями ще зверху хочу. Це мигдальні пластівці, вони смачні. Можете подрібленим горішечком зробити, якщо полюбляєте горішки. Відправляємо наше печиво в духовочку на двадцять хвилиночок. Печиво випеклося, аромат по всій хаті, такий запашний. Ставимо, хай остужується.
Ой, як витерпіти, щоб воно охололо. Не з'їсти гаряченького. Це для мене вже труднощі. Ну що ж, я повинна вам сказати, що мене так вразив аромат печива, що, думаю, печиво вразить не менше. Трояндочка пахне на всю хату. Що то значить трояндове вареннячко? Так, а й зараз ми скуштуємо саме печиво. Що ж у нас вийшло? На смак воно теж дуже смачне. Дійсно, це печиво пісочне, відповідає повністю своє, своєму, своїй назві. Воно розсипається, майже тане в роті. Смачне дуже. Печиво, як я сказала, смачне, дуже присмачне. Так що готуйте, ви будете приємно вражені цим печивом. Що тісто пісочне дуже-дуже смачне. Що аромат цього вареннячка, якщо ви зварили, чи є у вас де купити трояндове варення, я вам рекомендую. І так, всього вам доброго. Готуйте зі мною, пишіть мені відгуки свої, залишайте свої коментарі. Я буду на них дуже чекати. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам найкращого, мої любі!